Коля Тищенко хороший хлопець, хто би що мені тут не казав. Він за Україну щиро топить, для цього депутатом Коля став. В ресторанах Колі людям смачно, всіх годує вже не перший рік. Добру справу робить однозначно. Коля дуже гарний чоловік. Але живе в ньому підар, підар рідкісний, бо так сколить він у всі місця. Кол-центри кришує, хабарі бере, та ще й з підорами побили бійця. Підор Колю швидко поглинає, мозок весь на ботокс замінив, щоки мов сідниці роздуває, в дупу голову перетворив. Лікарі всі голови ламають, де ж він підора міг підхопить? І всі одноголосно припускають, в раді хтось напевно міг вкусить. Тепер живе в ньому підар, підар ботоксний, як же ж Колі нам допомогти? Лікарі вважають, що вакцина є, треба в сраку антипідара ввести.